Киця Миця куховарить. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Киця Миця проведе цілий день з бабусею. Мама й тато мають невідкладні справи і повернуться аж увечері. Киця Миця задоволена. З бабусею їй ніколи не нудно. Опівдні бабуся запитала кицю Мицю: «Допоможеш мені приготувати суп?» Так. Киця Миця дуже зраділа і одразу ж попрохала: «А ми можемо потім спекти печиво?» Бабуся погодилася. Перед роботою на кухні киця Миця закинула кубики в коробку для кубиків. Киця Миця поклала книжки на книжкову полицю. Киця Миця поскладала всі іграшки. Киця Миця гарно прибрала. Потім вона помила руки. Бабуся каже, що це дуже важливо. Куховарити треба з чистими руками. На кухні киця Миця помила овочі, а бабуся їх нарізала. Тоді киця Миця вкинула овочі в каструлю, а бабуся поставила каструлю на плиту. «Скоро суп буде готовий», – сказала вона киці Миці і тут таки застерегла. «Не підходь до плити і не торкайся до каструлі. Каструля дуже гаряча». Суп був пречудовий. Киця Миця з'їла цілу тарілку. Бабуся теж їла всмак. «Краса!» – мовила вона до киці Миці. «Давно я не їла такої смачної юшки. Браво, кицю Мицю!» Киця Миця зашарілася від радості і віднесла порожній посуд на кухню. Перепочивши, киця Миця з бабусею заходилися коло печива. Для приготування потрібні борошно, цукор, яйця, масло, а ще качалочка і стільниця. Киця Миця повирізала печиво формочками, посипала його кольоровою посипкою та виклала на деко. Бабуся посадила печиво в розігріту духовку. «Пам'ятай, – сказала вона киці Миці, – духовки не можна торкатися. Духовка дуже гаряча».
Готове печиво було таке запашне. Бабуся обережно вийняла деко з гарячої духовки. Не підходь, застерегла вона кицю Мицю. Деко дуже гаряче. Киця Миця не хотіла опектися. Вона дивилася, як бабуся перекладає печиво. Коли печиво вистигло, бабуся заварила чай і покликала онуку до столу. Киця Миця була на сьомому небі. Печиво було солодке і крихке. Печиво було смачне. Тепер маємо зачекати, доки вистигне, сказала бабуся. Печиво дуже гаряче. Киця Миця навіть не помітила, як промайнув цілий день. Повернулися батьки. Мамо, тату, гукала щаслива киця Миця. Я приготувала суп і спекла печиво. Бабуся мені допомагала. Оте печиво, що на таці? Запитав тато і скуштував одненьке. Мм, та це найсмачніше печиво в моєму житті, вигукнув він із повним ротом. А я ще не їла такої смачної юшки, запевнила мама. Киця Миця дуже пишалася собою.